До повномасштабного вторгнення в Запоріжжі перебували майже сто сімнадцять тисяч дітей. З початку повномасштабного вторгнення ця цифра значно збільшилася. Зросла і кількість тих, хто перебуває в складних життєвих обставинах. Таких дітей нині понад сімсот. Раніше їх тимчасово влаштовували в заклади, які опікуються дітьми, позбавленими батьківського піклування. Але з початком повномасштабного вторгнення ці установи евакуювалися. Тому зараз таких дітей тимчасово за можливості влаштовують до родин їхніх родичів або в дитячих лікарнях. Ними опікується не лише служба у справах дітей, а й інші служби та організації. Координацію їхніх дій обговорювали під час міжгалузевої наради у міськраді.
Сьогодні ми більше будемо працювати з дітьми від шести до вісімнадцяти років. Звичайно, намагатися повернути в родину буде все залежить від нас. Хочеться звернутися до поліції, обов'язково звернути увагу все-таки на опитати цю, запитати дитину, які є можливості, куди можна влаштувати її саме зараз, не тільки до лікарняного закладу. Якщо є не тільки родичі, які можуть підтвердити паспортом свої дані, якщо це можуть бути знайомі, хрещена мати, як там зараз, да, дозволяє даже постанова влаштовувати під опіку. Дитину можна залишити. Якщо таких варіантів немає, тоді дійсно ми вживаємо заходи і веземо до п'ятої дитячої лікарні або обласної дитячої лікарні.
Якщо у двадцять другому році було сімдесят три дитини, які були тимчасово влаштовані в заклади охорони здоров'я, то у двадцять третьому році ця цифра сягнула вже ста сімдесяти дітей. Е, основна проблема і питання, яке наразі є у місті Запоріжжя, те, що з початку повномасштабного вторгнення е, заклади соціального захисту, притулки обласного значення, вони евакуалися фактично, і ми залишилися без певних організацій, які могли влаштувати саме наших дітей. Тому було прийнято рішення, що на базі обласної дитячої лікарні і саме нашого медичного закладу п'ятої дитячої лікарні ми розгорнули, так би сказати, палати, місця. Проблема є, і е, іншого випадку, крім тимчасового влаштування саме в закладах охорони здоров'я, місто наразі не бачить.
Також під час наради порушили тему організації навчання дітей, вилучених з родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. Можливо, для такої малечі передбачать індивідуальні заняття. Окрім цього, обговорили механізм повернення дітей у родину.